Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий.
Олександр Олесь, Прапор. Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, рідний наш прапор високо несім. Хай він уславлений, квітне усім. Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото ллють. З жита й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний.